Стосовно переговорів ви говорили, і буквально вчора знову почали піднімати це питання в публічному просторі, тому що президент Туреччини пан Ердоган сказав, що Туреччина продовжить переговори щодо миру Росії з Україною. Каже, що Анкара, як і раніше, сподівається домогтися перемир'я в Україні шляхом переговорів з обома сторонами. І в той же час Білий дім заявив про те, що рішення про переговори з Росією має ухвалювати Зеленський. Про це сказав офіційний представник Ради національної безпеки при Білому домі Джон Кірбі в розмові з CNN. І знову питання переговорів виринає в публічному просторі. Знову якби позиція така сама, що рішення має ухвалювати Зеленський. Чи немає в цьому мінімального якогось тиску і схиляння до перемовин? Те, що це питання з'являється.
А який тиск? От якщо минулого місяця в листопаді ця тема обговорювалась більш конкретно, були витоки, навіть конкретно називалися умови, які висувалися, до речі, умови Заходу по відношенню до Росії. Нас там, ну, до нас там теж були певні звернення, ну, чи могли б ми погодитися на певні компроміси, також не тиск, а прохання. Розумієте, різниця яка велика? Не тиск, а прохання до керівництва України не бути такими категоричними в питанні переговорів з Росією. Розумієте, яка велика різниця? Немає тиску. Є скоріше побажання, щоб да, Україна проявляла певну гнучкість в цьому питанні. Після цього з'явилася формула мира Зеленського, конкретні українські умови, які, безумовно, неприйнятні для Путіна, точно також, як для нас неприйнятні умови Путіна. І отут, що б там не хотів Ердоган, ситуація є, ну, можна сказати, патовою, можна сказати, тупіковою. Я не бачу предмету для компромісу, саме для компромісу. Тому зараз от ті заяви, які ви процитували, нічого нового немає. В порівнянні з тим, що було в листопаді обговорювалось, я б сказав, це крок назад, якщо не два кроки назад. Можна ж подивитися заяви Шольца, який завжди був прихильником переговорів з Росією. Шольц відверто засвідчив нещодавно свій песимізм стосовно переговорів з Путіним. Ну, тому що це його власний гіркий досвід, його розмов з Путіним. Була ситуація з Макроном специфічна, але ми побачили реакцію 12 східноєвропейських країн.
які висловились проти того, щоб там надавати якісь гарантії безпеки путінському режиму. Єдине, про що може йти мова, от я думаю, що Макрон насправді не збирався йти на якісь там поступки Путіну. Я думаю, що Макрон, коли казав, що треба розглядати і безпекові інтереси Росії, він мав на увазі переговори, які, до речі, обговорюються. Це переговори, в яких беруть участь і Штати, і Росія. Ну, поки що прямих переговорів немає, але ідея обговорюється. Повернення до переговорів про обмеження наступальних стратегічних озброєнь. Ось про що йдеться, а не про те, щоб там про щось домовитись з Росією, щоб виконати умови Росії. Ні. Зараз скоріше Захід висуває умови Росії, а не навпаки. І зверніть увагу, от про Макрона я згадав, насправді, от і конференція в Парижі це засвідчила, плюс рішення про постачання зброї України з боку Франції. Все це свідчить про те, що насправді ніякої зради з боку Макрона немає. Є певна подвійність, безумовно, Макрон палкий прихильник будь-яких переговорів, і він все ще має трошки наївну надію, що врешті-решт вдасться домовитись з Путіном. Але насправді він активно допомагає Україні, от зараз і в сфері енергетичної безпеки, і постачання зброї Україні. І ще одну деталь, у нас про це, до речі, мало казали. У виступах Макрона пролунала цікава теза. Він порівняв проблему Криму для України з проблемою Ельзаса і Лотарингії для Франції. Я нагадаю, ну тому що, можливо, не всі пам'ятають це з історії, свого часу статус оцих регіонів Ельзаса, Лотарингії був предметом війн і політичних суперечок між Францією і Німеччиною. Німеччина захопила ці регіони у Франції ще в 1870 році, 1871 рік. Потім Франція після Першої світової війни повернула, потім Гітлер знов захопив, ну, після Другої світової війни Франція знов остаточно повернула. І от те, що сам Макрон це порівняв, це означає в специфічній формі, але підтримку, розуміння прагнень України повернути Крим до складу України. Так що от з Макроном теж не все так просто, і Макрон просто проявляє певну переговорну гнучкість. Я не виключаю, до речі, що є така, знаєте, тактична гра специфічна. Оця заява Макрона, яка викликала такий переполох і в Україні, і в Європі, вона з'явилася після візиту Макрона до США, після зустрічі Макрона з Байденом. Я не виключаю, що суто тактично вони домовились Що США і Байден зберігають жорстку позицію, тобто такий злий поліцейський по відношенню до Путіна, а Макрон буде більш таким поблажливим, більш гнучким, більш конструктивним. Це тактичний прийом. Ну, і подивитися, як буде реагувати Путін, Росія. Тобто це специфічний зондаж. Зондаж був в листопаді, результату він не дав. От зараз, можливо, ну, ще одна спроба. Але одночасно, от ще раз підкреслю, одночасно от в заяві саміту Великої Сімки, а це спільна позиція колективного Заходу, дуже жорстка позиція до Росії. Розслідування воєнних злочинів, притягнення до відповідальності, попередження, важливий момент, попередження про неможливість використання ядерної зброї, ну і рішення про продовження санкцій проти Росії, посилення санкцій. До речі, там йдеться і про посилення вторинних санкцій. А це вже попередження, між іншим, і Туреччині.
Мгм.
Тут ми про Ердогана згадували, Китаю і багатьом іншим країнам. І підтримка України, зокрема, нові пакети зброї, не тільки ППО. Зараз от з'являється інформація, поки що неофіційна. Рішення, я думаю, ще не ухвалено остаточно. Байден ще там консультації проводить, але можливість постачання системи Петріот, системи ППО Петріот для України розглядається. Ну і деякі видання повідомляють, що розглядається і питання про надання Україні військових літаків. Так що в цьому сенсі, я вважаю, Захід от якраз за останні тижні посилив жорсткі свої позиції по відношенню до Росії.
Винищувач.